Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після вчорашнього дозволу Байдена бити по РФ, кремлівська нарада пройшла в одному із бункерів Валдая. В той же час, 18 листопада, телеграм-канал «Топор Помсти» пише, з потягом Путіна трапилась аварія, хтось заклав вибухівку на рейсах до маршруту до Валдая, спецслужба не встигла її виявити. Втім, вагон спецохорони загорівся. Його від'єднали, і потяг продовжив рух. Його супроводжували гелікоптери-винищувачі. Путін страшенно боїться помсти будь-кого з прихильників політичних опонентів, яких вбив Путін, так і розвідки України. Вивести китайцям його не вдалося. Рейх хвалиться. В Росії почалася боротьба за владу, пише Пархоменко. За інформацією, що надходить за поребрика, можна зробити висновок. В стані ворога розпочалась боротьба за владу між Патрушевим і Медведєвим. Медведєв останнім часом став одним з ключових ньюзмейкерів Кремля, сипле в стилі Путіна погрозами про ядерний удар та Третю світову війну. Чого б це він так розійшовся? Разом з тим коняча голова Лавров, що озвучив офіційну позицію російського рейху, зникає з інформполя. Вчора повідомили, що на Патрушева скоєно замах, його намагались отруїти. Якщо вірити ЗМІ, можливо, однак отруєння було інсценованим. Різні групи силовиків, очевидно, визначаються, на кого робити ставку, на Медведєва чи Патрушева. Шойгу явно випадає з боротьби. Він дуже непопулярний. А що ж Путін? Якщо він ще живий, то явно втрачає контроль над ситуацією, вплив серед оточення. Він продовжує параноїдально боятися, що його приберуть. Публічно з'являється, очевидно, все-таки його двійник. А можливо, він уже все утилізований, бо надто часто його бояри намагаються затьмарити ботокс у інформаційному просторі. А тут ще й картопляний диктатор Лукашенко відмовляється приїжджати на підписання тристороннього пакту Путін, Лукашенко, Янукович, пославшись на геморой. Ця відмовка дуже схожа на знущання. Чи дозволив би Лукашенко вести себе так, знаючи, що Путін живий? Сумніваюся. Білоруси знову саботують вступ у війну. Навчання армії РБ продовжено, формування ударних груп сповільнилось. А це щось та й значить. Якби там не було, але ми не бажаємо перемоги жодному з претендентів на владу в РФ, а бажаємо такої боротьби між ними, щоб від російського рейху каменя на камені не залишилось. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.